Найгірша ніч – це ніч перед виїздом. Мозок плавиться від думок, але перетворити їх в слова не виходить. Не те, щоб не було про що писати. На це просто немає сил. У голові знову звучить «Чому я? Чому знову я?» У мене маленька донька, друга вища освіта, стратегії та проекти, комунікації і емпатія. А там все так примітивно. Один шматок металу випльовує інший, і десь там, на відстані двохсот-трьохсот метрів, у когось розривається судина, і він починає поступово вмирати від того, що тепла червона рідина витікає з тіла. Мозок не отримує кисень, який легені не запакували в маленькі клітинки цієї ще теплої червоної рідини. І встигнути натиснути на гачок потрібно раніше, ніж це зробить твій ворог, ніж його металева конструкція виплюне шматок металу в твій бік. І тоді відбудеться все те саме, тільки вже в твоєму тілі. І ніяких стратегій, ніякої комунікації. Кожен сам за себе. Там кожен маленький шматочок плоті відповідальний сам за себе. Всі командири, бойове злагодження залишилось десь там, за шістсот кілометрів глиб тилу. Ти не знаєш, хто поруч, і вони не знають тебе. Ніякого унікального плану чи задуму немає. Окремі люди в брудних зруйнованих будинках боронять свою країну. Але відповідь на питання «чому я?» знаходиш швидко. Так само, як кожен з тих, хто зараз там і кого вже тут немає. У них також були діти, у них також були освіти, стратегії та мрії. Вони хотіли повернутися додому і обійняти дітей. Але не змогли. Тепер моя черга продовжувати. Розпочинається ранок, навіть не ранок. Нескінченне закінчення безсонної ночі. На дворі ще темно. Механічно складаєш спальник, виходиш під дощ, заводиш машину, і дорога повільно розтягується під колесами, наче гумка. Скільки разів я зустрічав на трасі верейки машин, які їхали на схід. І ось я сам тепер частина цих вервечок. Це пульсуюча кров організму під назвою «війна». Ниточки людської сили, які пронизують країну, збираючись в одному котлі жорстокої битви. Для когось цей шлях не матиме зворотнього напрямку. Але я тут. Я тут для того, щоб повернути всіх своїх додому живими.
Треба перейти від стану, коли тобі страшно, до стану, коли ти хочеш опинитися в пеклі. Перевести відчуття стресу в ефективну агресію. І ось я тут. Тут наче вдома. Тут я на війні. Тут вибухи, запах гарі, постійна ніч в підвалах, маскувальних плівках і ліхтариках. Зв'язок від старлінку до старлінку. Трьохсоті вдень і вночі, нескінченні трьохсоті, знайомі й незнайомі обличчя, з одними ти ще вранці обіймався, інших не бачив ніколи. Це місто чекало на мене. У мене з ним своя історія взаємовідносин. Привіт, моє персональне пекло. Минулого разу я не встиг зробити все, що мав би. Час завмер, і він дає мені можливість закінчити те, що почав. Тепер я встигну. Вітаю тебе, Бахмут.